Багато є запитань, чому ми ставимо свічки в храмі. Цей звичай до нас прийшов ще з древніх часів. В Старому Завіті Господь повелів Мойсею в храмі ставити семисвічник, світильну жертву. З перших віків християнства в храмах, коли гонили християн, вони запалювали свічки і молилися. Сьогодні ми ставимо свічку як світло надії, світло віри, світло, світло любові перед Богом. Свічка надихає нас на молитву. Чому? Адже ми, коли приходимо помолитися за тих, що бажаємо їм благословіння і добра і за себе, ми запалюємо свічку і молимося. Коли ми молимося за тих, хто відійшов з цього життя, ми також молимося. Тому свічка – це є світло надії, світло віри, світло нашої любові до Бога і до тих, за кого ми молимося. І що важливо ще сказати, що ми ставимо свічку і молимося, а не просто прийшли, поставили і пішли. Ні, така свічка не є правильно поставлена і запалена перед Богом. Ми ставимо свічечку і дуже щиро молимося за здоров'я наших рідних і близьких, за здоров'я своє, або за тих, хто відійшов з цього життя, просячи у Господа для них милості у Царстві Божому.